Та що, до старичка приїхали. Дивіться, яка чистотіще. Чистотіще. Так, наглядненько показую. двісті п'ятдесят часов. Оба. Джон Діровське. Короче, масличко, зазорчики, конечно, біда. Оце впуск. Це випуск. Пуск, випуск. Тут підперта. Ну, короче, і чистота, дивіться яка. Це кожні двісті п'ятдесят часов міняється масло. Джондіровське. Не маю нічого проти, ну можливо, можливо, це таке джондіровське. Ну такий нальот, ну це ужас. Дивіться. Страшно. Ну і люфток уже есть. Короче. Сейчас отрегулируем, бо тут зазори просто бешені. Просто бешені. Ото таке. І зараз на ото пацанюру установимо релюшечку.